Необхідно знайти кількість цілих значень а, за яких дана система рівнянь буде мати принаймні один розв'язок. Для цього ми віднімаємо почленно рівняння даної системи від першого друге. І так, чотири в степені х відняти чотири в степені х, цей доданок зникає. Далі два ігрек у квадраті мінус мінус, тобто плюс буде y у квадраті, і тоді в нас y, два ігрек у квадраті плюс y у квадраті буде три ігрек у квадраті. Далі це дорівнює двадцять два відняти тринадцять, це буде дев'ять. Ну і мінус мінус три а, це буде у нас три а. Тепер ми поділимо дане рівняння лівої і правої його частини на три. Тобто кожен доданок ділимо на три. Значить, буде y у квадраті дорівнювати три плюс а. Дане рівняння, яке в нас вийшло, має корені в тому випадку, якщо вираз, що знаходиться в правій частині рівняння, буде невід'ємним. Тобто три додати а – це є вираз, який має бути невід'ємним. Розв'яжемо утворену нерівність. А в нас буде більше або дорівнювати числу мінус три. І це перше обмеження для нашої змінної а. Ну а тепер те, чому дорівнює квадрат y, ми підставимо в перше рівняння системи і подивимося, яким має бути а з утвореного рівняння. І так, чотири в степені х додати два, а от замість y у квадраті я пишу три додати а. три додати а. І це в нас буде дорівнювати числу двадцять два. Розкриваємо дужки. чотири в степені х додати шість додати два а, то є двадцять два. Тепер чотири в степені х залишаємо в лівій частині, а все переносимо в праву частину, оскільки це наш числа. І так, буде так, двадцять два мінус шість і мінус два а. Це означає, що чотири в степені х у нас буде дорівнювати шістнадцять відняти два а. Оскільки це є показникова функція, ми знаємо, що а в степені х такий вираз завжди набуває додатних значень, то ми можемо сміливо написати, що шістнадцять мінус два а має бути строго більше від нуля. Якщо ми будемо розв'язувати таку нерівність, то ми шістнадцять переносимо з заміною знака, а потім поділимо ліву і праву частину утвореної нерівності на мінус два. Не забуваємо при цьому поміняти знак, значить а буде менше, аніж шістнадцять на два, знак я вже прибрала, ніж вісім. А, тобто два обмеження в нас для а з'явилися. І так, а має бути більше або дорівнювати мінус трьом, відмічаємо мінус три, більше або дорівнює мінус трьом, це туди ми рухаємося, да, але воно має бути менше за вісім. Дивіться, у нас буде три від'ємних числа до нуля. І так, це три числа. Додати саме число нуль, це одне число. І ще в нас отут знаходиться сім цілих чисел, сім натуральних чисел від одинички до семи включно їх сім. Отже, всього в нас одинадцять буде цілих чисел. Тобто відповідь у нас одинадцять.